А ми нашу славну Україну розвеселимо.
З українським стягом і прапором тероборони Херсона у тільнику й береті десантних військ Григорій Миколайович або дядя Гриша біля водонапірної вежі у Вінниці збирає донати для українських оборонців. Із колонки лунають українські пісні. Такі ж, каже, вмикав і в окупованому Херсоні, звідки родом. Згадує, донатили навіть самі окупанти.
Ця навала, вона може прийти в кожний дім. Був такий випадок, коли я їду, і йдуть назустріч десь 6 орків. І два із них підходять і кидають мені російські рублі, а інші говорять: слухай, кому ти задонатив, ти що? Але вже гроші там, куди діватися. Потім я під'їжджаю до наших, вони говорять: Григорій Миколайович, а що це було? Окупанти кидають гроші. Ну, я потім міняв ці гроші, переправляв в Збараж, в Запоріжжя, в Авдіївку, Да Вінчі.
Волонтерити почав від початку російсько-української війни 2014-го, а коли 2022-го росіяни окупували його рідне місто, ще протягом 7 місяців збирав гроші на ЗСУ. Не боявся, каже, бо це вони прийшли до нього, а не він до них.
Імідж цей у мене вже з 2014 року підтримується, я його не міняю. І в окупацію, і після окупації.
Це легенда, ми його дивилися ще коли Херсон був окупація, тоді його звільняли, і все время ми моніторимо цю ситуацію. І ми тут йшли просто, я з Кривого Рога, і побачила, ми не могли не підійти до нього.
Це подвиг їхати і включати українську музику, і їхати і нічого не боятися, то я вам скажу, це подвиг.
Це не кожен може.
Це не кожен зможе, да.
В такі роки.
І в такі роки їздити зараз по Україні.
Григорію Миколайовичу 77, 55 з яких, каже, прожив у Херсоні, працював будівельником, служив у радянській армії десантником. Отримав поранення, яке через 20 років призвело до гангрени ніг та пальців рук, тож довелося ампутувати. Та зараз, каже, не про це.
Свій час пройшов теж, як кажуть, вогневі точки. Не хочу про це згадувати.
Виїхати з окупації, розповідає, допоміг товариш.
Підійшов один із працівників російського ФСБ і попередив, що говорить: діда, ти катаєшся останні дні. Ну, я не звернув на це уваги, а коли вже мені товариш підказав, говорить, це вже за тобою слідкують і тебе ось-ось повинні забрати.
А чому 24 вересня повинен бути був референдум за приєднання до Російської Федерації Херсонської області? Тому вони мене тримали, як кажуть, до цього числа, щоб я проголосував за приєднання. От, і це все відео зробити і в Росії показати, і в Україні в окупованих територіях.
19 вересня 2022-го дядя Гриша покинув рідний Херсон, оселився в Запоріжжі. А з початку 2024-го мандрує містами України. Вінниця – 18-та за рахунком. Тут, каже, вперше.
Якщо бути в одному місці, то збір знижується, і тому я вирішив в кожному місті бути по тижню. Це і не набридає людям, і мені дає можливість зібрати більше коштів. І я іще знайомлюся із історичними, культурними місцями в кожному місті.
Дмитро Углач, кримчанин, воював у складі батальйону «Крим». Зараз живе у Вінниці. Розповідає, коли РФ захопила український півострів, приїхав до Херсона. Там і познайомився з Григорієм Янченком. Дядя Гриша допомагав йому після поранення.
Стоїло зателефонувати, сказати потрібне, і дядя Гриша прилітав, привозив. Ми його ще чекали місяць тому. А цього разу вже, коли узнали, що він в Житомирі, я йому зателефонував, сказав, проїдеш мимо Вінниці, не буду тебе телефонувати більше. Вот, і поїхав, його забрав.
З дядею Гришею ми знайомі, мабуть, десь з 2014 року. Під час проживання в Херсоні ми постійно спілкувалися. Те, що він збирає, я знаю, що це нікуди не піде, це конкретно ціленаправленно йде на фронт.
За час волонтерської праці, каже Григорій Миколайович, навчився відрізняти земляків від місцевих. Херсонці спершу обіймають його, а вже потім донатять. За кожен благодійний внесок дякує.
Дякую. Слава Україні!
За 10 років російсько-української війни, розповідає, йому задонатили понад 8 мільйонів гривень. Більшу частину цієї суми під час повномасштабного вторгнення РФ.
До 22-го року потреби військових були одні, зараз потреби інші. В основному зараз збирається так на дрони, на старлінки, в зимовий період на генератори, от, потім медицина.
Після Вінниці дядько Гриша планує поїздку на схід, повезе усе, що купив за донати, а після знову у мандри Україною.
У мене два плани, але я ще не вирішив куди. Або Кремінь, Кіровоград, Миколаїв, Одеса, або Чернігів, Суми, Харків.
А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.